96 вогнеборців та 11 одиниць рятувальної спецтехніки, серед яких два пожежні потяги, було залучено для ліквідації наслідків масштабної пожежі внаслідок ракетного удару по місцевому підприємству. Роботи ускладнювалися через значні обсяги полімерних матеріалів, що зберігаються на території. За інформацією ДСНС, вогонь вдалося ліквідувати на площі 7 тисяч квадратних метрів. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали та здійснюють проливання конструкцій, щоб запобігти повторним займанням, адже всередині ще можливе тління матеріалів.
Ніч на 21 серпня 2025 року до відділення оперативного зв'язку 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Закарпатській області поступило повідомлення, що внаслідок ворожого обстрілу відбулося загорання будівель підприємства Мукачівського району. На місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи відповідно плану. Під час прибуття на місце пожежі було проведено розвідку та встановлено, що робочий персонал знаходиться в укриттях, а також горить виробничо-складські приміщення даного об'єкту. Пожежа на даному об'єкті була ускладнена у зв'язку з тим, що на ньому знаходилась велика кількість полімерних виробів та сировини. Для ліквідації пожежі було задіяно 11 одиниць основної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки, також 2 пожежні потяги та 96 чоловік особового складу. На сьогоднішній день проводяться роботи щодо розбирання та пролив конструкції для запобігання подальшого загорання приміщень даного об'єкту. Також на пожежі було задіяно ланки ГДЗС у зв'язку з великим задимленням для того, щоб захистити особовий склад від потрапляння отруйних речовин до організму людини.
Також ситуацію з потерпілими прокоментував медичний директор з лікувальної роботи Мирослав Гавришко. Станом на сьогодні усього за медичною допомогою звернулося 27 осіб, переважна більшість з легкими травмами, які не потребують госпіталізації. Кількість пацієнтів, що перебували на стаціонарному лікуванні, не зросла. У лікарні залишаються троє постраждалих, ще двох виписали для подальшого амбулаторного лікування. Їхній стан лікарі оцінюють як задовільний. Також він спростував неправдиві повідомлення про нібито загиблих. За його словами, інформація про жертви є фейком, поширеним із метою дезінформації населення.
27 звернень було вже.
Але це всі, як я і в попередньому інтерв'ю говорив, це всі, слава Богу, легкі травми, поверхневі травми тулуба і кінцівок, без потреби в стаціонарному лікуванні. Наразі зараз ще 5 хворих залишається, але двох ми сьогодні виписуємо. Хворого з хірургічного відділення і хвору із травматологічного відділення забою тазу і забою правої нижньої кінцівки. Вони йдуть на амбулаторне лікування з подальшим продовженням лікування у сімейних лікарів. Стан їх задовільний. Залишаються троє пацієнтів. Це одна у неврологічному відділенні з забоєм головного мозку і двоє в травматології. Це хвора, якій було проведено автопластику, тобто заміну кульшового суглобу внаслідок травми, і хвора з важким проникаючим пораненням колінного суглобу. Вона зараз знаходиться в травматологічному відділенні. Стан теж стабільний, ближче до середнього ступеня важкості і з позитивною динамікою. В штатному режимі працює лікарня, всі звернення обслуговуються.
Аварії. Мабуть, не завершили. Я подумаю.
Пацієнти більше звертаються тепер із поверхневими, як я повторююся, поверхневими травмами. Багато йде коментарів, які нерозумні в плані того, що ми ніби приховуємо кількість травмованих, навіть приховуємо загиблих, не дайте Боже. Такі речі не можна приховати, ми говоримо правду, і ви бачите, що як ми працювали і в якому режимі ми працювали, а сховати навіть одну померлу людину, загиблу людину неможливо. Ви це прекрасно розумієте.
Нагадаємо, у ніч проти 21 серпня Росія здійснила цілеспрямовану атаку крилатими ракетами по Мукачеву. Мішенню стало цивільне підприємство, яке забезпечувало роботою тисячі мешканців громади та жителів інших регіонів.